Так, а ось ще одна особливість горіння акації. З акації йде небагато вогню. Летких горючих речовин небагато, тому горючих газів виділяється теж небагато. Але, як видно, дуже сильний жар. Ось руки так пече, що ледве тримаю. Дуже сильний жар. Вона горить приблизно як кам'яне вугілля. Ось так от. І ще є одна особливість при цьому. Тепло, яке виділяється, в основному інфрачервоне. От при цьому температура диму набагато менша за котлом. Зараз покажу.
Ось температура диму 72 градуси при цьому. Але горить дуже добре. А на вулиці з капельника, ось видно, випадає конденсат при такій низькій температурі диму.
Зараз я підкину пару шматочків сосни невеличких. І побачимо, як виросте температура диму одразу.
А зараз маленьке оголошення всім, кому цікава тема сонячної енергетики, систем резервного живлення та твердопаливних котлів, прошу підписатись на мій канал «Енергія для дому». Тут дуже багато цікавого. Так, підкинув я буквально пару кусочків сосни і як швидко починає рости температура диму. Ось вже 82 градуси. Зараз я нажму на паузу і ввімкну, коли досягне максимальної температури. Температура продовжує рости, вже 93 градуси, 94. Прослідкуємо ще. Вже 95 градусів, 96. І продовжує рости далі.
Так, ну характер горіння видно, що змінився дуже сильно. Можливо, так буде краще видно. Полум'я дуже яскраве і сосна горить дуже яскраво. Вон буквально декілька шматочків, а як сильно все змінилось.
Температура досягла 109 градусів і стоїть на місці.
Так, ну сосна прогоріла. Горить лише акація.
Ну і температура диму знизилась до практично того значення, яке було і на початку. Ну, у всякому випадку менше, набагато менше, ніж було при згоранні сосни. При згоранні сосни було 109 градусів.